Радіосистеми типу Rode Wireless чи D J I Mic плотно окупували YouTube через свою простоту, зручність та компактність. Але професійні рішення все ще залишаються і вимагають такі функції, як вибір частот, заміна акумуляторів на ходу і так далі. Але, звичайно, їх ціна робить їх практично недоступними для звичайних відеоентузіастів та блогерів. Тож, коли випала можливість погратися з радіосистемою Boya B Y W M вісім, мені було дуже цікаво в першу чергу для себе, тому що Boya коштує в рази дешевше легендарної лінійки Sennheiser джі три, джі чотири і так далі, пропонуючи деякі його фішки, які на папері роблять цю радіосистему більш цікавими за блогерські такі от системки. Тож подивимось на це разом. Ця радіосистема постачається в такій симпатичній пластиковій коробці, в ній зручно це все зберігати. Правда, і розмір цього всього діла дуже значний, такий собі ящик для інструментів. Тому вага, коли береш в руки, здається неочікувано легкою. Так, ти береш і очікуєш, що там щось є, а тут нічого немає. Всередині упаковано, крім самої радіосистеми, дві петлічки три і п'ять міліметра, так що можна її окремо прямо напряму в камеру включити. три і п'ять, три і п'ять міліметрів кабель для підключення до рекордера чи вашої камери і ікс ел ар на три і п'ять міліметрів перехідник. Враження від самих елементів оцих, ну це просто коробки якісь здоровезні. В мене зараз Sennheiser під рукою немає, але виглядає так, що Boya, мабуть, раза в два більше, ніж ця. З всякими родами та D J I взагалі нема що порівнювати, ну, він, вони просто дуже здорові. Через те, що вони дуже легенькі, таке враження, що вони всередині взагалі порожні. Пластик має таке приємне на дотик покриття типу каучука і на стискання ніяк не реагує, досить жорсткий, нічого не скрипить і, в принципі, справляє приємне враження, ну, крім неочікуваної ваги. На елементах радіосистеми є кліпси отакі для кріплення на ремінь та стандартна різьба один і чотири дюйма для кріплення на штатив, стійку чи будь-яку тримачку, яка сумісна з цим дуже популярним стандартом. Батарейний відсік, вочевидь, задумався так, щоб нічого не стирчало і не заважало його кудись в карман засовувати, наприклад, не чіплялося зовні. Але це загалом яскравий приклад оверінженіринга, тому що навіть голими руками відкривати його досить складно і незручно. Про якісь перчатки я взагалі нічого не можу сказати, бо дуже складно. Сама тримачка теж зроблена з якогось такого м'якого пластика і загалом не викликає якихось захвату, але защолкується всередині дуже прикольно. Частотний діапазон вказаний різний для різних передатчиків, і він частково перетинається, частково ні.
Кожен передатчик з заводу прошитий на те, що чи він А, чи він Б. І у приймача, власне, дві антени на кожний з них. Рішення просте, як двері. На передатчику є лінійний вхід, вхід для мікрофону і кнопка живлення, власне. На корпусі є простенький Ж К-дисплей, на якому можна подивитися, який канал стоїть на передатчику і яка гучність мікрофона. Він там просто в якихось абстрактних числах вимірюється від одного до тридцяти двох. За переключення відповідається кнопка Set, за зміну, власне, значення плюс чи мінус. Все знов-таки дуже-дуже просто. Ніяких тут рівнів звуку чи конкретної частоти не вказано, можете не шукати, тобто ви про це можете лише здогадуватись. На приймачі, який ще більший, ніж передатчик, кнопка виключення знаходиться збоку, батарейки вставляються так само, а в меню також є можливість вибирати режим звуку, який він вже видає на ваш, ваш прибор. Варіантів декілька. Або в монозвук з якогось конкретного каналу, навіть якщо включено обидва, або обидва в моно пишуться паралельно, ну разом все разом, або в стерео, і тоді пишеться по дорожці з кожного з передавачів вашому. Індикації рівня звуку тут так само немає. І тому, якщо не хочете отримати звук з перегрузом чи шумом, обов'язково треба мати навушники і просто на око це все виставляти, ну, тобто на ухо. Перевіряти будемо все, як то кажуть, наживо, а не в якихось студійних умовах. І почнемо з того, що спочатку послухаємо самі комплектні петлічні мікрофони, підключивши їх напряму до Zoom еф три. Крім них, в мене є під рукою такий собі китайський омаж, він же підробка на Sennheiser ем е два, та мій Rode Lav два, яким я найчастіше користуюсь для запису власних цих відео. Раджу послухати цей тест в навушниках, звук я ніяк не буду редагувати, тільки підрівняю гучність. Дарвін нас учив, що всі потвори зникають, натомість залишиться все гарне і розумне, як ми з тобою. Тож кінчай з цим песимізмом. Дарвін нас учив, що всі потвори зникають, натомість залишиться все гарне і розумне, як ми з тобою. Тож кінчай з цим песимізмом. Дарвін нас учив, що всі потвори зникають, натомість залишиться все гарне і розумне, як ми з тобою. Тож кінчай з цим песимізмом.
Дарвін нас учив, що всі потвори зникають, натомість залишається все гарне й розумне, як ми з тобою, тож кінчай з цим песимізмом. Дарвін нас учив, що всі потвори зникають, натомість залишається все гарне й розумне, як ми з тобою, тож кінчай з цим песимізмом. Дарвін нас учив, що всі потвори зникають, натомість залишається все гарне й розумне, як ми з тобою, тож кінчай з цим песимізмом.
Звичайно, не варто було очікувати дива від китайської підробки чи кітової петлічки бюджетної китайської ж радіосистеми. Диво, власне, і не сталося. Втім, я вважаю, що це все одно краще, ніж писати на вбудований в камеру мікрофон. Тим паче, що якщо є час та прямі руки у роботі зі звуком, то звук можна трохи спробувати підшаманити у постпродакшені. Польові випробування. Знов два мікрофона Boya рідні.
Одна boya включена в Zoom, ну, власне, передатчик, і Rode мікрофон, ось один, другий, Rode включений в камеру. Я зараз буду гуляти, щось розповідати і перевіримо, хто довше протягне. Заявлена дальність насправді плюс-мінус однакова. Десь близько ста метрів, наскільки я пам'ятаю, можливо, у boya навіть більше. Ну, насправді я очікую, що у boya буде більше, бо це все ж таки велика радіосистема. Тут, як бачите, відкрита така простір, тобто це стерильні для такого роду перевірок. В реальному житті ви такого навряд чи будете знімати. Дуже символічно, що boya втратила зв'язок прямо під час того, як я говорив, що очікую від неї, що вона буде далі працювати і бити, ніж Rode. Але їй вдалося перевершити мої очікування, правда, не сильно в гарному сенсі. Тим не менш, варто нагадати, що це тест в полі, чистому полі за містом, де немає ніяких перешкод, ні фізичних, ні якихось радіолокаційних від сторонніх сигналів. Десь в місті ця відстань ще сильніше скоротиться, десь в лісі ще менше може бути. І, по суті, ця boya практично годиться, мабуть, хіба що для запису в студії якійсь, причому невеликій, чи про отак от в хаті, як зараз. Але в процесі запису виліз ще один нюанс, на який варто звернути увагу. А саме, ці веселі радіосистеми, типу Родів, D J I, зараз ще Уланзі, Базеусу, Холіленди під'їхали, коротше, їх вагон, не мають можливості заміни акумулятора на бігом. Тобто, якщо тут сів акумулятор, все, приїхали. Кінець зйомки. Так, вони тягнуть там заявлено там по декілька годин, досить довго, але перша спроба моя записати цей тест на дальність стикнулася з тим, що від морозу акумулятори посідали, ну, сильно швидше, ніж я очікував. Пальчикові акуми в boya, до речі, <laughs> також сіли. Власне, тому я не став вже там намагатися якось підзаряджати. Але якщо ці зовнішні акуми, їх можна просто поміняти, мати з собою запасні десь в кишені, в теплі, то такі лише можна заряджати і досить довго вони заряджаються. Можна, звичайно, підключити павербанк, і вона буде працювати від павербанка. Але це подарує вам ще шматок кабеля, який треба буде якось ховати, чи хоча б приводити до тями, щоб він не виглядав страшно на тілі. Або народить необхідність думати, як заховати ще й павербанк на тілі. Ну і загалом вб'є всю ідею компактності цих радіосистем. Ще однією перепоною під час першої спроби стали радіопоміхи в місті, які ловила ця boya. Потенційно можна і треба підібрати таку частоту, де їх не буде, але акумулятори також тут вирішили сказати, що гаплик, і тому так.
Ну і, власне, це у нас вже фіг знаєте, який дубль насправді, тому що то, то включати забували, то ще щось. А зараз ми просто перевіримо, чи є поміхи у зйомці в хаті. Для цього я, власне, підключився на радіопетлю одну, і друга кабелем підключена в мене до зума напряму, де, по ідеї, ніяких радіонаводок не буде. Тож тест раз, два, три, раз, два, три, тест, раз, два, раз, два, тест. Тож тест, раз, два, три, раз, два, три, тест, раз, два, раз, два, тест. Чесно кажучи, я не планував зовсім вже обсирати цю радіосистему під час огляду, але просто не знайшов, за що її варто похвалити. А от негативу багато. По-перше, звичайно, просто розмір. Ці передавачі, фіг з ним вже з приймачем, але передавачі дуже великі, їх дуже складно приховати. Цей батарейний відсік складно відкрити навіть голими руками, особливо якщо у вас, ну, нігтів нема. Оце прям бачите як. Не кажучи вже про якісь рукавички, якщо у вас на руках, або руки замерзлі і так далі. Інформативність наближається до нуля. Ні рівня звуку ніякого, ні конкретної частоти, на якій працює той чи інший канал, нічого нема, здогадайся сам. Навіть чи зв'язався передатчик з приймачем чи ні, можна зрозуміти тільки коли ви підключили і вже бачите рівні звуку десь на зовнішньому пристрої. Мікрофон цей у комплекті, ну, ви самі чули, не буду повторювати навіть. Дальність сигналу просто смішна. У більшості випадків, де вона буде надійно працювати, простіше, мабуть, кинути кабель, як я от зараз тут роблю. Навіть ціна тут не виправдана, тому що ця Boya B Y W M вісім, ну, це перша версія, і вона вже коштувала, як мені сказав її власник, порядка п'яти тисяч гривень. Зараз вийшла версія Pro K два, і ця сучасна версія в Україні за неї просять в районі вісьми тисяч гривень. Хоча вона візуально нічим не відрізняється, ні не менше не стало, нічого, може щось пофіксили дистанцію, але все одно за ці гроші можна спробувати пошукати вже потасканий Sennheiser, якісь G-серії, якщо вам треба от прям радіосистема на батарейках і саме радіосистема. Або купити якусь там Rode, або зараз взагалі дешеві ці Ulanzi, можливо, вони навіть будуть краще, тому що, ну, гірше, мені здається, вже не буде. Але насправді не все так погано. Достатньо просто пам'ятати, що все буде Україна, і одразу стає краще. Тож не забувайте про це. І до нових цікавих зустрічей!